Яскраві фарби, різноманітні сюжети та неповторні техніки. З нагоди сімдесятиріччя видатного художника Криворіжжя Анатолія Труфкіна в міському виставковому залі відкрилась масштабна виставка його робіт. Експозиція налічує близько ста п'ятдесяти полотен, що демонструють не лише багатогранність творчого шляху митця, а й унікальні риси його індивідуальної художньої манери. Помилуватися картинами художника завітав і Руслан, завідувач кафедри образотворчого мистецтва Криворізького державного педагогічного університету.
Виставка достатньо різнопланова, виставка цікава і цікава в першу чергу тим, що роботи, при тому, що вони, знаєте, от, звучать як єдиний оркестр, але при цьому кожна веде свою партію, в кожній є своя явна і потаємна думка. І от чим робота Анатолія Дем'яновича відрізняється певною філософією, певним змістом і таким глибоким підґрунтям переживань світу, переживань певних подій, тяги до краси оточуючого світу і намаганням її відтворити у своєму мистецтві.
Серед експонатів можна побачити як ранні твори художника, так і сучасні шедеври, що показують його еволюцію та творчу зрілість. Особливу увагу привертає незавершена картина «Незламні», над якою митець розпочав роботу на початку повномасштабної війни в Україні. Анатолій Труфкін планує продовжити роботу над цим полотном після завершення виставки, як символ неперервності боротьби і надії. Ця картина вже стала центральним експонатом, втілюючи дух незламності українського народу. Виставка охоплює різні періоди творчості художника, демонструючи, як змінювався його стиль та пошук індивідуальної мови вираження. Тут представлені пейзажі, портрети, абстракції, акварелі і полотна, написані маслом, що дозволяє простежити, як з роками митець експериментував із техніками і темами, шукаючи глибші і більш емоційні способи вираження свого світогляду. Глядачі могли оцінити не лише техніку майстерності, а й глибину думки, що лежить в основі кожного твору.
Что касается моего.
Що стосується моєї творчості, тут добро обов'язково, щоб було, щоб була істина, докопатися до істини. Навіть якщо ти пишеш свій автопортрет, ти повинен знати, як зробити постановку, який погляд, який ракурс, які потенційні співвідношення. Тут дуже багато корисного ти для себе дізнаєшся.
Картини Анатолія Труфкіна сповнені емоцій та символів, що роблять його творчість унікальною та близькою до кожного, хто знайомий з його роботами. Ця виставка підсумовує сімдесят років життя і творчості митця і водночас вказує на нові горизонти, які він тільки починає освоювати. Ознайомитись з творчістю криворізького художника можна протягом сорока п'яти днів у міському виставковому залі за адресою вулиця Олександра Поля, один. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.